А теперь крутое пике.
Але я.
Зона турбулентності відкрита, у нестерпно звикнуте піке, наш літак веде нащадок троглодита до боліт північних в щось м'яке, а воно ж коричнево смердюче, як в Кремлі валіза чемодан, і в своїм багні непосидюче, бо не любить свій же Магадан. Там гулаг повалено на друзки, тож деінде хоче збудувати табори по новій за підгузки, щоб всиратись зручно їм підстать. Троглодит же пукає в польоті, гучно напускаючи туман, і бачить, як воскресне він в полпоті, як нагадить в чудо чемодан. Але як же люди, що з квитками, які сіли в жертвенний літак, вибухнуть згорілими квітками, всі вони за дурість і за так. Тож не лізь на борт той дурачино, що в болото скоює піке, краще випий з перцем капучино і не пірнеш в смердюче і м'яке. Nebratan, байка про піке.